Привіт-привіт! Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Рада зустрічі. Це перше відео, яке я записую на канал, і мені трошки лячно. Нарешті я записую перше відео рубрики «Вони». Це ТРУ СТОРІ, які я збираю на сайтах знайомств, у знайомих та у будь-яких бажаючих людей. Я хочу знімати, як я зачитую різні ТРУ СТОРІ від різних людей. Головне, щоб це були реальні історії. Я якось на це реагую. На тему сексу, на тему стосунків, на тему цікавих взагалі історій, пов'язаних із пізнанням себе, своєї сексуальності та особистості. Я дуже хочу посприяти зменшенню табуювання сексуальної теми. Я дуже хочу показувати, як це буває, що буває всіх по-різному, і все нормально з усіма. Головне, без насилля. Я зайшла на Pure, можливо, ви знаєте такий сервіс, дуже прикольний для пошуку сексу. Ось, і створила там оголошення, що я шукаю цікаві історії для свого подкасту. І мені відкликнулось декілька людей. І ось така історія була першою, і зараз послухайте. Я чоловік, мені 31 рік. Коли мені було 16 років, я почав помічати, що відчуваю до мами цікавість як до жінки. Не знаю, що мало вирішальне значення у цьому, чи те, що у неї були напружені стосунки з батьком, і вони фактично не жили разом до моменту розлучення, чи увага з боку інших чоловіків, за якою я не раз спостерігав, чи, можливо, по окремі випадки, коли я заставав її у пікантних ситуаціях на кшталт перевдягання. Але з часом ця цікавість стала більш усвідомленою і наміри спостерігати за нею також. Зараз їй 54 роки. Вона все ще доволі приваблива і доглянута жінка. Зріст 161 см, вага 67-69 кг. Доволі жіночна і пропорційна фігура, попри легку пишність. Груди четвертого розміру, карі очі, волосся збирає в завиток чи дульку. Така елегантна жіночка з сімейними цінностями. В перший раз, коли я застав її за заняттям сексом, мені було біля 18-19 років. До того я часто чув її стогін, коли вона закривалася з чоловіками у своїй кімнаті, але візуально не міг це оцінити. В той день я повернувся додому передчасно, хоча мав затриматись з друзями на одному заході.
Коли я прийшов додому, то по звичці, не помітивши чоловіче взуття в коридорі, пішов в сторону маминої кімнати. Чомусь думав, що не порушую її спокій. Але коли я відкрив двері, я був шокований побаченим. Моя порядна мама була оголеною і насаджувалася зверху на дуже детально розповідає чоловік. Мама лише встигла на пару градусів повернути голову в сторону відкритих мною дверей, щоб певно попросити мене вийти, але я випередив її і зачинив двері. Моє серце билося в шаленому ритмі, дихання спирало, я пішов до себе в кімнату з цією яскравою картинкою в голові. Потім я цілу ніч мастурбував, згадуючи це, незважаючи на почуття сорому за побачене. Певно, в цей день я вперше чітко усвідомив, наскільки вона бажана жінка. І що мені хочеться повтору таких ситуацій. Наступного дня ми майже не спілкувались, ніби це було вкрай незручно обговорювати. В просторі була якась напруга, і ми майже не дивилися одне одному в очі. Вау. Коли я вперше це прочитала, мені здалося, що це, типу, якийсь уривок з такого еротичного оповідання. Я спитала автора, це дійсно твій досвід? Чи це якісь твої фантазії, або це якийсь дійсно там уривок з оповідання? Він сказав, ні, це дійсно так. І що просто він дуже любить дивитись на якісь деталі і запам'ятовувати їх. І саме тому у нього видається так чітко писати. Я навіть порадила цьому автору цього повідомлення, щоб він задумався над тим, щоб писати еротичні оповідання. А чому ні? Він може таким чином сублімувати свої переживання, свої емоції, свою закоханість у маму, і, можливо, це комусь зайде. Я спитала його, як воно зараз, як вони живуть разом чи не разом, як вони спілкуються, чи говорив він з мамою про свої почуття до неї. І він відповів: зараз ми живемо разом, стосунки доволі довірливі, спілкуємось відкрито, але вона все-таки позиціонує себе як мама. Я можу дозволити собі обійняти її, коли вона, наприклад, в нічній сорочці на голі груди, або зробити їй комплімент, зробити масаж спини, легко поцілувати в губи перед тим, як йду на роботу, але напряму ніколи не говорив, що думаю. Я багато можу уявити і нафантазувати, але саме ця історія правдива. Перше моє враження, це хочеться сказати «О боже мій!» <laughs> Ось. Але насправді, ну це ж фантазії, ми їх не контролюємо.
І ось так от відверто подивитися на свої фантазії і усвідомити їх, мені здається, це дуже потребує багато сміливості. Головне – це без насильства до будь-кого. Коли я створила об'яву на сайті знайомств Pure, я дивилася, хто мене лайкнув, і саме цей чоловік, він у себе в аккаунті написав, що він фантазує про свою маму і може поділитися цим досвідом. Тобто людина прийшла на сайт знайомств, де може анонімно розказати цю історію і таким чином виразити це, виплеснути і ніби реалізувати. Я те саме роблю. І, в принципі, цей подкаст створився, щоб я більше балакала про секс і реалізовувала це все через розмову з цікавими людьми, само собою, з вами. Тобто це класний спосіб, це такий терапевтичний спосіб реалізовувати це, а не накопичувати у себе всередині, щоб це потім не призвело дійсно до якогось насильства. Фантазії, особливо коли вони дуже інтенсивні, вони можуть як зробити нам приємно, так і зашкодити. Головне усвідомлювати їх і знаходити екологічні способи сублімування, реалізації цих фантазій. І мені здається, що саме цей чоловік, він знайшов дуже крутий спосіб. Він поділився цією історією зі мною, може, з кимось іще. Я знаю продовження цієї історії, воно просто фантастичне. А через деякий час мені цей чоловік написав, що він познайомився на тому ж П'юрі з жіночкою, досить дорослою. Вона була дуже схожа на його маму. Вони зустрілись, вони один одному сподобались. Він поділився з нею щиро, відверто тим, що у нього є такі фантазії про маму, а вона йому розказала, що у неї є фантазії про сина. Просто розумієте? Це доля. Просто люди зійшлись по фантазіям. Таким чином вони можуть без насильства, з кайфом проводити час разом, реалізовувати свої оці рольові якісь там фантазії, моделі, ігри і нікому не зашкодити цим. І бути задоволеними. Це просто amazing, люди. Я в шоці. Я в нього запитала, ну що там, як там, зустрілись, туди-сюди. І у них там прям щось, можливо, навіть стосунки якісь вийдуть. Уявляєте?
Жити, соромити себе і казати собі, Боже, який я жахливий, або шукати способи екологічної реалізації своїх фантазій. І прикиньте, іноді світ підкидує ось таке, коли ви просто, ну, коли пазлик просто сходиться і все. Я у захваті, чесно. Це дуже чудова історія і з дуже чудовим продовженням. Я просто бажаю, щоб фантазії здійснювалися в такій ігровій формі, і щоб ці люди просто кайфували і, коротше, щастя, здоров'я вам, діточок, як на небі зірочок, і все таке. Ви зрозуміли мене. Взагалі, коли в мене тільки з'явилася ідея цього подкасту, і коли я вже почала збирати ці історії, я поспілкувалася зі своєю знайомою і розповіла їй цю чудову історію про закоханість у маму. І вона мені сказала, що це називається Едипів комплекс. Я цього раніше не знала. Давайте загуглимо і подивимося, що це взагалі означає. Едипів комплекс – це поняття психоаналітичної теорії, яке описує стосунки, потяги і почуття, які з'являються у дитини. Ой, тут дуже заплутано написано. Коротше, Едипів комплекс – це коли у дітей з'являється почуття до батьків, якась сексуальна тяга. Але я не експертка, я не компетентна в цьому питанні, тож якщо вам цікавіше дізнатися більше про саме, що це таке, як з цим жити і так далі, то загугліть, я думаю, ви знайдете експертів, які вам в цьому допоможуть. Я думаю, що в цьому нічого поганого нема, якщо це не заважає життю. Але якщо вже тяжко, то завжди можна звернутися до психологічної допомоги, підтримки, і вам допоможуть навчитися з цим жити. І це нормально. Я сама ходжу до психотерапевтки, і це дуже мені допомагає. І коли я дізналася, що це називається Едипів комплекс, я написала цьому автору повідомлення, типу, ой, ти знав, що це так називається? Чи не хотів ти звернутися до психотерапевта за допомогою, щоб це якось здолати? І він мені відповів, що так, він в курсі, як це називається, він в курсі, що з ним відбувається, але якось це вирішувати він не хоче, бо це для нього ці почуття до мами, вони викликають у нього прилив адреналіну, і він від цього ніби залежний. Але це не дуже впливає на його життя. У нього бувають стосунки з жінками. Це, в принципі, він каже, що це не впливає на нього, і я, в принципі, окей, якщо людині нормально живеться. Без проблем, головне, щоб ніхто не страждав і щоб не було насильства. Вкотре буду про це знову і знову повторювати. Тим паче, що він знайшов такий шикарний спосіб це реалізовувати, знайшов собі знайому подружку, дівчину, жіночку, яка також зацікавлена в тому, щоб пограти в такі ігри. Why not, як то кажуть. Ось така сьогодні була історія.
Цікаво, так? Пишіть, як вам. Я в захваті, чесно, я в захваті. В мене ще багато історій, дуже цікавих, які я назбирала, які є у мене з мого власного досвіду або з досвіду моїх друзів. Тож чекайте на нові випуски, ставте лайк під цим відео, пишіть коментар, підписуйтесь, а також переходьте на канал і дивіться, в мене є аудіоподкасти на різні теми. Вже є запис на тему поліаморія, полігамія, моногамія, а також про сексуальні іграшки і що можна купити в секшопі. Тож, переходьте, слухайте, а також у подкасті про секс-іграшки у другій частині у нас проходить розіграш ось цього лубрикантика, і він дуже смачний. Я його тестую, я його пробую на смак, точно такий же лубрик, тільки відкритий під час запису подкасту. Послухайте і просто послухайте мої враження від нього. Я в захваті. Щоб прийняти участь у розіграші, переходьте на відео з аудіоподкастом на тему секс-іграшок, частина друга. Слухайте його. Там у подкасті будуть вказані правила участі. Поки що лише одна людина приймає участь. Ну, в мене нема аудиторії, звісно. Тож дуже високі шанси. Дуже високі шанси його виграти. Я відправлю його у будь-яку точку світу. Тож приймайте участь, друзі. Якщо ви хочете також розказати якусь свою тру сторі, наприклад, про невдалі побачення, або крінжові побачення, або навпаки, дуже вдалі побачення, або про ваші очікування і реальність, про втілення ваших фантазій, то, будь ласка, переходьте за посиланням під цим відео, знаходьте мене як адміністратора групи і пишіть мені у приватні повідомлення вашу історію. Все. Слава Україні!